Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсвічування для салону. Це універсальне освітлення для автомобіля, що включає в себе елементи оптичного волокна та світлові стрічки з L E D-підсвіткою. Завдяки цьому набору ви зможете налаштувати підсвітку для різних частин салону. R G B режим дає можливість вибору різних кольорів підсвітки для створення бажаної атмосфери. Крім кольорів, можна змінювати інтенсивність освітлення. Підключення здійснюється через U S B, а керувати можна через мобільний додаток. Пропонуємо до вашої уваги запальничку з ліхтариком. Це потужний універсальний інструмент, який поєднує в собі яскравий світлодіодний ліхтарик та запальничку. Завдяки компактному дизайну ідеально підходить для використання у будь-яких умовах, будь то кемпінг, риболовля або просто для домашнього використання. Запальничка має перезаряджувальний Type-C порт, що забезпечує зручність та екологічність. Вона стане відмінним подарунком для чоловіків, які цінують функціональні та стильні аксесуари. Пропонуємо до вашої уваги чохли для сидінь. Це універсальний чохол для автомобільних сидінь, виконаний з високоякісного шовку та штучної шкіри. Чохол забезпечує не лише стильний вигляд, але й комфорт протягом усього року, захищаючи сидіння від зносу, бруду та подряпин. Завдяки своєму елегантному дизайну він легко впишеться в інтер'єр будь-якого автомобіля. Матеріал має відмінну вентиляцію, забезпечуючи прохолоду влітку та теплоту взимку. Чохол легко встановлюється та знімається, а також підходить для більшості автомобільних сидінь. Пропонуємо до вашої уваги плівку для автомобіля. Дана плівка забезпечує стильний вигляд та відмінну довговічність. Вона виготовлена з якісного карбону, який стійкий до подряпин та вигорання, що робить її ідеальним вибором для тих, хто хоче захистити свій транспорт. Вона легко наноситься та знімається без залишків клею, що спрощує процес застосування. Вибір між різними текстурами дозволяє створити унікальний стиль відповідно до ваших особистих уподобань.
Пропонуємо до вашої уваги коректор постави. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Це ідеальний вибір для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або має схильність до сутулості.